Добрий день, дорогі мої друзі, а також гості мого каналу. Рада всіх вас вітати і пригостити всіх пиріжки з капустою. Якщо вам сподобається, спочатку я покажу, беру любий. Ось цей хрусткіт, цей ніжний хрусткіт, ось таке ніжне, хрустке тісто. Дуже хрустке, дуже ніжне, беру любий. І ось цей звук, цей наш улюблений звук. Пиріжки дуже смачні, дуже чудові. Начинка капуста. Дуже тісто тоненьке, дуже хрустке, вздувалось, коли ж смажила, і дуже чудове. Якщо ви хочете такі пиріжки, тоді залишайтесь зі мною і будемо робити. І так, нам потрібно замісити тісто. В общій сложності нам потрібно борошна 700 грамів. Я взяла ось стакан борошна, це 160 грамів, висипала в ємність і 250 мл кипятка, аж парує, заливаю і все це гарненько, швиденько розмішую. Ось так воно чудово розмішується. Це тісто у нас буде заварне. Ось так все рівномірно розмішала і залишаю тісто, даю йому можливість трошки охолонути. Далі в іншу ємність я відправляю 250 мл молока, тепленьке. Відправляю 20 грамів свіжих дріжджів і відправляю столову ложку цукру. Все це гарнесенько розмішую, розминаю дріжджі, все розмішала, додаю 1,5 чайної ложки солі, знову все розмішую. Далі наше заварне тісто, це я поки що відставлю. Наше заварне тісто вже тепленьке, не гаряче, але я його відправляю в більшу ємність, тому що мені потрібно буде замішувати тісто. Ця посудина в мене малувата. Ось так ще розподілю і хвилинку почекаю, щоб тісто наше ще трошки охолонуло, щоб було тепле. Тим часом розігріла вершкове масло, щоб було рідке, але не гаряче. Тісто заварне наше вже тепленьке, не гаряче. Відправляю сюди наші дріжджі з молоком.
Відправляю вершкове масло розтоплене. Трошки все розмішую і відправляю борошно, яке в нас залишилося. Завжди я борошно відправляю частинами. Цього разу я борошно відправляю повністю все і замішую тісто. Звичайно, найкраще це зробити рукою. Тісто ось таке липке. Борошна я ось додала збоку тільки буквально ложечку столову, щоб зібрати наше тісто до кучі і зробити ось таку кульку. Борошна більше багато додавати не потрібно, буквально чуть-чуть, плюс-мінус ложечка. І ось далі тісто вже збирається. Ось все, воно вже стає послушне і чудове. Тісто вимішую. Ось таке наше тісто, м'яке і до рук майже не липне, буквально чуть-чуть. Тісто я накриваю і залишаю на хвилин 30-40. Поки тісто відпочиває, можна зробити начинку, але я це зробила вже напередодні, в мене начинка вже готова. Я протушкувала капусту, додала моркву, цибульку, спеції за смаком додаємо. І додала буквально 2 столові ложки кетчупу домашнього. І ось капуста в мене тушкована вже готова для начинки. І ось тісто моє відпочило, піднялося. Ось налила рослинної олії без запаха. Буду макати руки в олію і буду витягувати ось такі більшенько, ось такі кульки робити, заготовочки для пиріжків. Тісто дуже ніжне.
Ось так. Ось так зроблю всі заготовочки. І так, я зробила кульки заготовочки. 21 пиріжок у мене вийде. Начинка в мене готова. І буду починати формувати пиріжки. Змащу рослинною олією коврик, на якому буду розкачувати сформовану кульку. Тісто дуже ніжне, хочу сказати, дуже м'яке. І буду розкачувати наше тісто. Тісто розкачую тоненько і прямокутної форми. Далі беру начинку, формую ось так по довжині пиріжка, накриваю і ось тут защіпую. Далі ось так вирівнюю края, підгортаю і скручую, закручую ось так. І тут шви злегка защіпую. І ось такий пиріжечок. Беру другий шарик тіста, знову ж таки розкачую. Ось так. Знову викладаю начинку, накриваю, защіпую. Тісто дуже тонесенько розкачую, і воно тоді виходить слоями і дуже смачне. Ось так підрівнюю края і знову завертаю цей край злегка тісто защіпую. І ось так формую всі наші пиріжки. Ось уже майже закінчую формувати свої вироби. Хочу сказати, тісто просто одне удовольствие. Куди потягнули, туди й розкаталось, не рветься. Можна дуже легко ним управляти, тонесенько розкачувати. Настільки послушне, настільки слухняне, що просто я получаю море удовольствия, поки формую ось ці пиріжки. Дуже гарне тісто, дуже з ним легко працювати. Вообще супер.
Дуже тоненько розкачується, не рветься. Ось так. І ось я сформувала вже всі пиріжки, і тепер далі буду смажити. Смажити буду я на рослинній олії без запаха. Олії наливаю доволі багато, щоб наші пиріжки прям плавали в олії. І почну смажити з тих пиріжків, які я зліпила в першу чергу, вони вже вспіли гарненько підійти. І так, смажити я буду по два пиріжки. На добре розігріту сковорідку відправляю. Чому по два? Тому що температура, і ось так завжди поливаючи, щоб образувалися пузирки на тісті, і вони були такі воздушні, хрусткі. Тому що коли ми покладемо багато пиріжків, температура олії різко впаде, і вони будуть не так швидко смажитись, і не такі будуть воздушні тісто. Все залежить від температури олії, щоб сильно не понизити температуру. Смажу на огні чуть більше середнього. І ось так поливаю. Бачите, образовуються ось такі пузирки, ось пузириться тісто. Воздушне стає. От, стріляється. Це з ложки, мабуть, вода стекла. І ось так по два пиріжки я буду смажити, всі обсмажу. По мірі надобності олійку буду підливати, але знову ж таки чекати, поки олійка гарненько прогріється, щоб температура олії була висока. Далі знімаю на тарілку, де застелила бумажне полотенечко, щоб пропитати від лишнього жиру, від лишньої олійки. А сюди знову відправляю пиріжки. І ось мої чудові пиріжки готові. Хочу, щоб ви почули цей хрускіт. Вони просто хрустять. Вони дуже ніжні. Ось беру любий і любий, ось так. Дуже хрустить. Тісто дуже ніжне, прям вздувалося.
Ось начинки багато. Тісто просто тоненьке і смачне. Тісто мені дуже-дуже сподобалося. Ставимо лайки, кому теж сподобалось. Підписуйтесь на мій канал. Пиріжки я зробила такі, як в мене люблять. Зарум'янила їх, щоб були смачненькі. Ось такі чудові пиріжки з капустою. Тісто ніжне, хрустке, запашне. Капуста теж в міру, зі спеціями в міру посолена і дуже смачна. Ставте лайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на мій канал. Приємного всім смаку. Пока-пока. До нових зустрічей.